Я, Гнатюк Оксана Василівна, запрошую вас до творчої лабораторії вчителів української мови та літератури Черепковецької загальноосвітньої школи. Кабінет української мови та літератури був створений у 2005 році відповідно до положення про навчальні кабінети згідно із законом України про загальну середню освіту. Метою створення кабінету є забезпечення оптимальних умов для організації навчально-виховного процесу. Кабінет світлий, затишний, просторий. У кабінеті є змінні та постійно діючі стенди, культура мовлення, ділові папери, літературний календар, художньо-зображувальні мовні засоби, класифікація літературних творів, буковинські солов'ї, державна символіка, класний куточок. Над дошкою у кабінеті є портрет Тараса Григоровича Шевченка, прикрашений вишитим рушником. На задній стіні кабінету розміщені портрети українських письменників, які використовуються на уроках української літератури та у позакласній роботі. Кабінет української мови та літератури приймав участь у районному конкурсі кабінетів суспільно-гуманітарного циклу та отримав відзнаку. Тут створені умови для організації колективного, індивідуального та диференційованого навчання, реалізації практично-дійової та творчих складових змісту навчання. Кабінет обладнано комп'ютером, який використовується на уроках і є засобом впровадження інноваційності, поліпшуючи і вдосконалюючи навчально-виховний процес. У спеціально обладнаних шафах зберігаються тематичні папки, словники, зразки контрольних робіт, художня література. Є експозиція до 160-ліття від дня народження Івана Яковича Франка. До річниці Франка проводилися виховні заходи, випускалися літературні газети, відбувалися конкурси декламаторів поезій Івана Яковича Франка.
Допомагають у роботі мультимедійні презентації та дидактичний матеріал. Наш кабінет забезпечено таблицями з української мови, які допомагають ефективно проводити уроки. Ще кабінет обладнано магнітною дошкою зеленого кольору, зручною для використання її у навчально-виховному процесі. Завдання кожного уроку, який проводиться у цьому кабінеті, бути змістовним і творчим, сучасним, таким, який розкриває внутрішній світ учнів, зацікавлює, вмотивовує. Тому на уроках застосовуються такі види робіт, які розвивають творчу особистість, формують навички самостійно здобувати знання, розвивають пізнавальні інтереси учнів. Поряд із навчальним процесом у кабінеті проводяться індивідуальні консультації, випускаються газети, створюються проекти, учні готуються до ДПА та ЗНО. Кожен урок з мови та літератури проводиться ефективно, доступно, надихає учнів на творчість, самостійність з використанням матеріально-технічної бази кабінету. Кабінет – це те місце, де учні відчувають себе творчою особистістю, справжніми громадянами своєї держави. Зацікавити дитину українською книжкою, дати їй для розуму і серця своєрідний ключик розуміння, естетичного відчуття образного слова, навчити дитину думати – ось головна мета уроків в кабінеті української мови та літератури.